Ну, посадити такий кущик, ну, буде забава. І собі десь щепнути, бо вони вже, бачите, достигають. Не ждеш, поки той помідор великий достигне. Ну, але деколи клюєш на, на... Ось, подивіться, теж гарненькі. Обрізала я їх. Ну, мені такі більше подобаються. А то я, знаєте, як кажуть, ось. Теж є гарні помідори, є сорти гарні. Але якось треба, мені кажеться, вже досить експериментувати і вибрати якийсь, щоб не працювати. Ну, це теж якийсь сорт, шановні, не знаю який. Великі, але є урожай. Бачите, ось. Ну, але й таке буває. Помідори не можна. Шановні, щоб ви зрозуміли, що я не плачу, що їх мало. Їх у мене достатньо. Але просто показую, що, як кажуть, одним ся Грицю тіш, як спиш, то не їж.